Якщо спробувати ранжувати спорт за видами, у яких наші земляки досягли найбільших успіхів, то безперечним переможцем буде греко-римська боротьба. Саме в цьому виді спорту виступали олімпійський чемпіон Михайло Маміашвілі, чемпіон світу Сергій Цвір та багато інших видатних наших земляків. Підростає зміна сьогодні і в дитячо-юнацькій спортивній школі, яка названа ім'ям згаданого вже Михайла Маміашвілі, і про свої успіхи розповідають юні борці, які повернулись з чергових змагань.
Ми їздили в місто Гайсин, я зайняв перше місце.
Що тобі запам'яталось з цих змагань?
Мені запам'яталися найкращі схватки нашого колегу по <clears throat> команді Валерія Овсійова. Дуже красива була схватка.
А ти сам?
Я сам зайняв перше місце.
Скільки сутичок провів?
Я провів чотири сутички.
Всіх перемоги?
Да. Але це все завдяки моєму тренеру Віктору Вікторовичу.
Я зайняв перш, перше місце. Бо я відборовся, я відборовся п'ять сутичок і всі виграв. Більше мені запам'яталося, як я робив бросок при... бедром.
А скільки ти вже боротьбою займаєшся?
Два годи, два роки. Оце...
І багато турнірів вже брав участь?
Так, багато.
Як ти вважаєш, це найважливіше чи, можливо, ще були якісь десь більш важливі?
Ну, були ще більш важливі.
Дуже сподобалось.
Як ти виступив на це змагання?
Ми, е, зайняв друге місце.
Я зайняв перше місце. Відборовся я чотири сутички. Мені найбільше запам'яталась моя остання схватка у фіналі за перше місце. Я боровся із хлопцем з Баришівки. І я робив прийом і чуть не накрився. І завдяки Віктору Вікторовичу я змог виграти цього суперника.
Що він тобі щось підказав вчасно?
Да. Він мені підказав, як що треба робити.
І тобі вдалося перемогти.
Так.
Я зайняв третє місце.
Скільки ти сутичок провів?
Я, я три сутички провів, а четверту проіграв.
А ти вже давно боротьбою займаєшся?
Два года.
Я зайняв перше місце в місті, Га- місті Гайсин. Я боровся в категорії тридцять вісім кілограм. Отборовся чотири сутички. Ну, ну, найкраще мені запам'яталась друга зустріч.
Е, з хлопцем теж з Бари, з ба, з Баривки. Яременко, фамілія. Е, е, я хожу на, на боротьбу п'ять, п'ять год. І, і це, і що я виграв соревнування, це завдяки моєму тренеру Вік-, Гайдуку Віктору Вікторовичу.
Зайняв друге місце. Дві хвос... за хвостики победив, а одну проіграв.
Висновок який для перемоги ще треба?
Сильним бути, щоб победити врага. І
І на тренуваннях?
на тренуваннях хорошо боротися, слухати тренера і дуже сильно на, на всі сили боротися на, на соревнованиях.
На жаль, не зайняв ніякого місця. Проборовся три сутички, але їх програв, тому що хвилювався.
Це були перші змагання?
Ні, третє.
Це вже треті були змагання. А на тих ти вигравав, програвав?
Одне виграв, а два програв.
Я зайняв друге місце.
Скільки сутичок провів?
Е, три.
Три. Як вони закінчились, пам'ятаєш?
Да. Я е, дві виграв, а одну проіграв.
Як ти думаєш, чого не вистачило для перемоги?
Потому що я сильно волнувався.
Я проборовся три, три соперників і, і, і виграв одного. Програв тільки два соперника.
Ти давно боротьбою займаєшся?
Е, два года.
Два года. Багато вже в змаганнях виступав?
Е, два. Це друге.
Це вже друге змагання.
Да.
Про що мрієш у боротьбі?
Е, зайня... Бути чемпіоном міра.
Да.
Зайняв друге місце. Ми боролися, я боровся чотири сутички, <clears throat> виграв три, а проіграв одну.
І тепер які плани на майбутнє? Що далі мрієш?
Стати чемпіоном на всіх змаганнях.
Відкрита першість області з мотокросу відбулась у суботу поблизу села Попівка. У змаганнях взяли участь майже півсотні мотогонщиків з різних міст області, таких як Шостка, Ромни, Глухів, Суми, Охтирка, Ворожба та Білопілля, а також мотокросмени з Києва, Прилук, Чернігова, Полтави, Ніжина, Кременчуга та Комсомольська Полтавської області. Змагання, як завжди, вийшли дуже захоплюючими і переможцями стали у різних класах. Зокрема, у класі хобі кращим був киянин Олександр Павлик, у класі Open Владислав Бунчук з Ніжина. Серед юних спортсменів, які виступали у У мотоциклах об'ємом двигуна до п'ятдесяти сантиметрів кубічних не було рівних нашому земляку Євгену Смирнову. Крім того, у двох категоріях змагались ветерани. У класі старше сорока п'яти років переміг Ігор Міхневич з Полтави. Ветеранів старше п'ятдесяти кращим був Микола Похилько з Прилук. Крім того, варто відзначити виступ конотопчанина Олександра Дем'яненка, який в класі ветеранів старших п'ятдесяти років посів третє місце. Одним з учасників змагань був конотопчанин Антон Ручкін, який досконалює свої вміння у мотокросі в дитячо-юнацькій спортивній школі спортивно-технічних видів спорту.
Мій папа купив мотоцикл, так е, дав мені покататися. Так мені понравився. Понравився. Перший заїзд е, получилось перший, а другий вже не змог, бо покриш е, сломався мотоцикл.
Это твои первые соревнования, не?
Да, перший.
Первые. Підсумками від змагань ділиться президент мотоклубу «Рокер» Олександр Юрченко.
Перш за все, хочу подякувати районній е, державній адміністрації за вирішення організаційних питань. О, і особисто подякувати Теліпко е, Миколу і головного лікаря державної е, держрайонної адміністра... лікарні, значить, е, Ана- Маняк е, Анатолію за вирішення е, дуже важливих питань. Також не обійти увагою Сумську дитячу юнацьку спортивну школу технічних видів спорту і директора Олега Кобець. Значить, наш мотоклуб, крім безпосередньої участі в змаганнях, ставить за мету залучення якмога більшої кількості дітей та підлітків до змагань з е, мотоспортом. Це важливий чинник і у профілактичних у профілактики шкідливих звичок, виховання колективізму, е, мужності та інших позитивних якостей, якостей, які характеризують наше будуще покоління. Важливо, що ці змагання дали реальну користь і, і вже зараз до нас як, е, вже бажають записатись, займатися мотоспортом. Але є і у нас е, е, трудності. Значить, трудність заключається в тому, що е, техніка дуже е, дорого стоїть. Одна тренування – це треба бензин. Тобто одна тренування у нас обходиться порядка десь двохсот-трьохсот гривень. От. Але ми, незважаючи на це, і в трудний період стараємося виховувати в дітей це патріотизм, а також е, цей спорт нам надає е, значить, будуще молодіж, вона виховується в стилі любов до батьківщини.
У неділю в спортивному залі В П У чотири відбувся турнір з волейболу серед ветеранів, присвячений Дню працівників сільського господарства. П'ять команд, четверо з них представляли Конотопський район, це команда селища міського типу Дубов'язівка, а також сіл Малого Самбору, Шевченкове та Кузьків, і наші гості з села Успенка Буринського району. Як же зустріла гостей з Буринщини Конотопська земля?
У год по три, по чотири рази ми буваємо тут.
На яких турнірах?
До Дня сільського господарства, у Самборі до Дня ягоди там буваємо, там регулярно.
Як вас тут зустрічають?
Дуже. Конотоп, я скажу, це саме гостеприємне. Районний город. І приглашаємо до Успенку, приїжджає адміністрація Конотопа, от керівники. Є у них у Конотопі керівники команда, то проводимо турніри Успенки. Дружно.
За умовами змагань команди були розподілені на дві підгрупи. У першій з них команди Малого Самбору та Шевченкове переграли волейболістів села Кузьки. Їхня зустріч між собою закінчилась перемогою малосамбірчан з рахунком два один. У другій підгрупі виступали дубов'язівці та успенці. Зустріч між ними закінчилась перемогою команди селища міського типу Дубов'язівка. У півфіналах малосамбірчани переграли гостей з Буринщини. Команда Дубов'язівки в впертій боротьбі довела свою перевагу над командою Шевченкова. Фінальний матч видався досить напруженим. Якщо перша партія далась дубов'язівцям більш-менш легко, вони перемогли з рахунком п'ятнадцять вісім, то е, друга вийшла справді фінальною. Жодній з команд практично на всій протяжності партії не вдалося лідирувати з рахунком більше одного-двох очків. Лише за рахунку дванадцять десять команда Дубов'язівки прискорила швидкість, набрала кілька очок і довела зустріч до переваги. Партія закінчилась з рахунком п'ятнадцять десять і зустріч з рахунком два нуль. Отже, команда Дубов'язівки стала переможцем турніру і отримала головний приз. Найприємнішою частиною змагань після їх завершення є нагородження переможців. Про турнір, про свою команду розповідає капітан команди селища міського типу Дубов'язівка.
Ну, турнір, я вважаю, пройшов на високому рівні. І команди, вже я давно їх знаю, всіх гравців. Добре, що вони ще продовжують змагатися. Я хочу побажати їм, перш за все, щоб вони не забували спорт і здоров'я. Всього найкращого всім їхнім сім'ям.
Хто з вами грав сьогодні в команді? Представте їх, будь ласка, прізвище, ім'я, посада, чим вони займаються?
Значить, Прудник Андрій, приватний підприємець, Ільєнко Юрій, е, працює на спиртзаводі Дубов'язівському.
Угу. Угу.
Штовхун Анатолій, зараз безробітний, на жаль.
Проценко Сергій працює у стройбригаді в місті Конотоп. Так. І хто ще? А, Демченко Ігор, значить, у нас він фермер. І Стеценко Віктор, це я.